Досить слухати цей хрускіт. Давайте приготуємо з вами хлібчик у рукаві. Це дуже-дуже смачно. Сухі дріжджі. Сюди додаємо сіль, цукор та воду. Перемішуємо, вливаємо рослинну олію. Додаємо просіяне борошно та замішуємо спочатку ложкою, а потім рукою. Беремо силиконовий коврик, змащуємо його олією. Перекладаємо наше тісто та вимішуємо протягом 5 хвилин. Потім повертаємо його назад до мисочки, накриваємо харчовою плівкою та обов'язково рушничком. Бажаєте придбати такі рушнички в новорічній тематиці, я вам посилання залишу це магазин рушничок. Наше тісто простоїло 2 години у теплому місці. Ми його обминаємо, присипаємо борошном та формуємо вже наш батон. Борошна не шкодуйте. Робимо надрізи. Та перекладаємо до рукава, будемо його запікати при температурі 180 градусів близько однієї години або до золотистої шкоринки. Усім смачного приготування.